Я францисканець і католицький священник. Служу як священник в Борисполі Київської області, але час від часу також маю служіння як капелан військовий в Християнській службі порятунку.
Я в четвертому поколінні військова людина, офіцер в запасі. І під час моєї військової служби я увірував в Ісуса Христа. З чотирнадцятого року до сьогоднішнього дня я поруч з військом продовжую свою капеланську справу. На сьогодні в складі Християнської служби порятунку.
В минулому я е, кадровий, тобто професійний військовий. До капеланської служби мене Бог покликав е, з тринадцятого року. Зараз, проживаючи на Закарпатті, допомагаю ветеранам війни адаптуватися в цивільному житті.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Порядні християни.
І вас обнімемо.
Воістину воскрес, брат.
Приходимо, я вас представляю. Почнемо так, що я скажу, а там ви поступово будемо чергуватися.
Цього року святкування Великодня співпало на одну дату.
А це дуже символічно. Я думаю, що Господь цим самим хоче нам всім сказати, що Він хоче єдності серед християн.
Воскресіння Христове почивши.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Хлопці, заходьте, заходьте.
Христос воскрес, браття!
Воістину воскрес!
Коли наші серця поєднуються, наша віра дійсно стає єдиною, як написано в Єфесянам. Віра одна, Господь один, хрещення одне. І сьогодні Христос нас поєднує у справі проповіді Євангелія, служіння душам військовослужбовців. Ми радіємо, що можемо святкувати разом.
Хлопці, прийшли привітати вас з найбільшим святом, святом перемоги.
Воскресіння Ісуса Христа є перемогою над смертю.
Перед перемогою завжди є битва. І наш Христос, той Бог, в якого я вірю, Він є воїн.
Він був розп'ятий за наші гріхи. За наші гріхи Він страждав.
Щоб з нас зняти цю провину.
Хоч Христос і був розіп'ятий, але Він воскрес і, і своєю смертю переміг смерть.
І хто з'єднаний з ним, також буде мати силу перемоги.
Як Христос проходив свій шлях Голгофський, так сьогодні Україна проходить свій шлях.
Він цей приклад показав.
Той, який переміг, той, який є нашим воїном-переможцем, переміг сатану і смерть.
Сьогодні ви стоїте на межі зіткнення добра і зла.
І ми, українці, сьогодні проходимо надтяжкі часи.
Наш народ, наша нація загартовується.
Але ви знаєте, як Христос воскрес з мертвих, так я вірю, що і Україна теж воскресне. Бог з нами і Він за нас. Ми йому молимось, віримо і святкуємо сьогодні світле Господнє Воскресіння.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Слава Україні!
Насправді, коли ми приходимо в такій міжконфесійному, в такій групі, в, яку, в якийсь підрозділ, перша реакція – це здивування. Тобто, коли рекомендуємося, що от є тут православний, католик, протестант, то вони дивуються, тому що ну, це не, майже неможливо було раніше, щоб насправді священники різних конфесій стояли разом, молились і проповідували разом слово.
Отче, благословіть хлопців.
Хиліть голос на благословення. Пресвята Діва Марія, нехай оберігає і накриє вас своїм покровом і захистом, вас і ваші родини, і ваших рідних.
Коли ми приходимо більшою командою, за короткий термін ми маємо можливість надати духовну якусь підтримку більшій кількості людей. Там ніхто не залишається без роботи. Просте спілкування, воно відкриває серце. І я впевнений, як один вчора сказав, ви прийшли служити для наших сердець. Низький уклін, я вклоняюся вам за вашу мужність, за вашу відданість.
Господи, дякуємо Тобі за наших побратимів, за наших воїнів, які захищають ближнього свого ціною власної жертви.
І це теж для нас таке певне чудо, що ми можемо і це робимо. Більше того, отримуємо від цього задоволення. <laughs> Це знак часу, знак того, що спільна біда об'єднує і допомагає переступити над різними нюансами, які зараз здаються насправді неістотними.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні,
і прости нам провини наші, як і ми пробачаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу,
але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа,
нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі, в дивнім небі, в голубім, в перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти, безкінченний Бог Отець, незрівняний Бог Творець, та незмінний у любові.
Ти милосердний і святий, будь на небі і на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Ми починали капеланський рух як волонтери ще з чотирнадцятого року. Ми приїжджали до хлопців, для них то було дивно, приїжджають якісь люди, одягнені в військову форму, щось їм намагаються проповідувати про Бога. Не для всіх було спочатку це зрозуміло. На сьогодні, після початку повномасштабної війни, відгук, да, від військових щодо служіння капеланів зовсім інший. Ми зустрічаємо більш відкриті серця.
Наші військові слова підтримки, слова Божого, слова такого підкріплення дуже потребують. Насправді тим капеланам штатним, які зараз працюють у війську, така допомога різних таких команд мобільних, які вносять якогось нового духа в це служіння, такої трішки енергії, щось інше, якась зміна дуже корисна.
Наша боротьба не проти крові і плоті, а проти духів злоби піднебесної. Це духовна війна. І в цій духовній війні ми маємо підтримувати їхні руки, як колись підтримували Ор і Аарон руки Мойсея. Ми маємо підтримувати і надавати всю можливу допомогу.
Тому якщо Бог в цьому році зробив такі надприродні речі, коли все поєдналося, коли Він поєднує і нас, я вірю, що ця динаміка переросте в те, що у нас буде свідоме, глибоке християнське мислення, культура і віра. У нас побожний народ, духовний народ, це правда, доказано тисячоліттями вже. Тому я вірю, що Господь зараз спрямовує всю Україну до себе. І наше майбутнє, українське майбутнє, це християнське майбутнє. Господь благословить нас. Ми знову піднімемось з руїн і знову почнемо будувати. Зазеленіють знов гаї, і знову обійме сина мати.
Ми переможемо в війні, і щоб там інші не казали, бо Бог на нашій стороні, бо ми його в молитвах звали.
Я дуже радий, що до нас приїхав капелан, що нам проповідує Слово Боже. Це дуже, дуже багато що дає, тому що у всіх нерви, у всіх вот это страсті, вот это кожен з нас воює, знаю, що вбивають і так далі. Ну, хочеться облегчити душу. Ну, зло я не зробив, тому що я на своїй землі. Це вони лізуть до нас. Але я вважаю, що в першу чергу дякувати їм, хлопцям, що приходять. Вони проповідають іменно чисто Слово Боже. Я дякую вам.
Дякую.
Я вірю, я вірю, я вірю, все знову заквітне, повстане. Я знаю, я знаю, я знаю, найкраще для нас всіх настане.
Воістину воскрес! Воістину воскрес!